На кордоні з Польщею почали пропускати вантажівки, випускати з України порожні. Поки що лише на одному КПП Угринів – Долгобичув речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заявив, що це стали працювати домовленості, досягнуті між Україною та Польщею. Сьогодні у Брюсселі міністри транспорту держав Євросоюзу окремо розглядатимуть питання блокування українського кордону. Польська влада рішуче намагається переконати повернутися до системи дозволів на вантажні перевезення для українців. Отже, які аргументи польської сторони, зараз запитаємо в кореспондентки Радіо Свобода у Варшаві Наталки Волосацької. Вона з нами на зв'язку. Отже, Наталко, чого хочуть домогтися поляки, що відомо на тепер?
Вітаю, Святославе. У Брюсселі триває рада у справах транспорту ЄС. Там заступник міністра інфраструктури Польщі Рафал Вебер намагається переконати європейських партнерів повернути дозволи на в'їзд до ЄС для українських водіїв, які здійснюють вантажні перевезення. Це, власне, головна вимога протестувальників, які блокують польсько-український кордон ось уже майже місяць.
Dyskusja, którą dzisiaj wznawiamy, nie jest dyskusją.
Обговорення, яке ми сьогодні відновили, не є обговоренням, чи підтримувати Україну, чи допомагати Україні, тому що це бездискусійне, це не підлягає обговоренню. Потрібно підтримувати Україну всіма силами, але водночас Євросоюз повинен постійно дбати, щоб законодавство не порушувало транспортний ринок, а зараз воно порушує.
Nie był przez.
За словами Рафала Вебера, транспортний безвіз суттєво вдарив по польських перевізниках. Якщо до війни майже 40% перевезень між Україною і Польщею здійснювали поляки, то тепер ця цифра становить менше 10%. На думку польського чиновника, повернення до системи дозволів може переконати пікетувальників розблокувати кордон. Поки що ситуація перед пунктами пропуску складна. Зараз на перетин кордону з польського боку чекає 3000 вантажівок. Погодні умови за останні кілька днів погіршилися, випав сніг і вночі температура опускається до -8. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка Радіо Свобода Наталка Волосацька в ефірі ТСН про те, як вимоги, які стали основою польської блокади нашого кордону, нині обговорюють вже на міністерському рівні у ЄС.